Довгоочікуване повернення. Закарпатські школи відсвяткували початок навчального року. Цьогорічне урочисте 1 вересня в ужгородському ліцеї «Лідер», як і годиться, у вишиванках з жовто-блакитною символікою, виконанням гімну, освяченням та збором коштів для ЗСУ замість квітів учителям. Найемоційніший цей день для першокласників та їхніх батьків.
Ми сьогодні привели першокласника в наш перший такий крок серйозний, да, нашого першого синочка.
Старшого, першого, да.
Ой, він вже
Он вже за тиждень вставав. Сьогодні в школу? Ні, через тиждень.
<laughs> так.
Добре.
Щодня він вже свій там портфелик, щось там збирав, перебирав, складав, все в пенал, дуже чекав.
Цьогоріч у перший клас тут прийняли понад 100 учнів. Вперше привели у школу своїх близнюків і відоме в краї журналістське подружжя Сов'яків.
Трохи щемно, тому що вони вже зовсім дорослі, але це новий етап, і я дуже рада, що він може відбутися, особливо зважаючи на все, що відбувається в країні, це велике щастя. Що для мене, як для мами, важливо, у них буде нормальний навчальний процес, офлайновий, тобто це реально буде навчання, а не, ну, бо першачки в зумі вчитися не будуть при всій повазі. От, а стосовно всього іншого, то нам вперше вчителька там сказала, що треба купити, які зошити, там лінієчки і так далі. На щастя, це не було дуже проблематично, тобто тут процес теж був добре організований.
Радіють поверненню у класи не лише батьки, але й самі учні, особливо старшокласники, навчання яких спершу перервав ковід, потім війна.
Звісно, я все літо скучав за такими класними уроками. Постійно думав про школу, як би скорше повернутися, щоб знову сісти за парти і вчитися. Ми були вдома і постійно щось провоцирувало, щоб віддихати. Ну а так, звісно, я дуже радий повернутися в цю школу і дуже радий навчатися знову.
Вперше сьогодні і перший урок для першокласників. Знайомляться з учителькою та між собою, звикають до сидіння за партами та налаштовуються на майбутню співпрацю довжиною в 12 років.
Перший урок у нас називається «Ми українці, незламні». Будемо з дітками говорити про Україну, про нашу державу. Якщо ви помітили, діти на лінійці, вони і співають гімн, і знають привітання героям слава, слава Україні. Тобто дітки в нас дійсно це покоління, мені здається, виросте справжніми патріотами в цій країні.
Перший урок минає добре, час ділитися враженнями з батьками.
Ми говорили, хто найголовніший в класі. Всі головні. А ще там був список, які будуть уроки на тиждень. 5 уроків чи 4 на один
Повернення до продуктивного офлайн навчання – головний пріоритет цього шкільного сезону на Закарпатті. І аби батьки були спокійні щодо безпеки своєї малечі у разі повітряної тривоги, усі навчальні заклади краю підготували алгоритм переміщення в укриття.
Якщо ми чуємо сигнал повітряна тривога, ми швидко строїмося і виходимо, спускаємось в наше укриття. Дітки мають з собою тривожні валізки, батьки вже знають про це, навіть вже деякі принесли. Тобто є тривожна валізка, в якій там є печиво, водичка, якась іграшка для першачків, щоб вона їх заспокоїла для емоційного стану. Ну і все, ми спускаємося в наше укриття.
Заклад уже в другий рік працює в умовах війни. Ми готові до режиму навчання в офлайн, тому що в нас є на всіх учнів укриття, найпростіші, скажімо, укриття. Ми підготовилися були і на прошлого року, але в цьому році ми збільшили площі для того, щоб могли всі 1310 учнів і 101 педагогічний працівник, якщо є тривога, розміститися на цей період у підвальних приміщеннях, так званих укриттях. Щодо самих програм, то в нас старша школа, тобто ліцейні класи профільні, це математика, українська мова і іноземна. Ну і однозначно вперше в Ужгороді буде випуск інтелекту України по програмі, які займаються вже 11 років. Щодо засвоєння, чекаємо змін в освіті, тому що, перш за все, це потрібно подбати про вчителя, який не можна користуватися інструкціями з 92-го року, скажімо так, по оплаті праці. Ну і чекати то, що ми всі мріємо, встаємо з молитвою, лягаємо з молитвою про перемогу.